Дорогі ветерани, дозвольте у цей і радісний, і сумний день привітати вас із святом Великої Перемоги. Ми всі добре розуміємо, наскільки важко було і вам, і всьому народу, який у роки Великої Вітчизняної війни відстояв незалежність нашої батьківщини. Дуже добре, що сьогодні ви серед нас. Дуже добре, що ми можемо з вами поспілкуватися, задати питання, почути ваші спогади. Зрозуміло, що вам зараз важко, і ми готові всіма зусиллями допомагати вам і в вирішенні побутових умов, і медицинській допомозі, в будь-яких питаннях, які вас стосуються. В той же час я хотів би звернутися до молоді. Не можна забувати історію, не можна не пам'ятати подвиг дідів та прадідів. Мені дуже приємно сьогодні звертатись якраз із музею нашого університету, де ми намагалися і зберігаємо пам'ять про наших вчителів, про професорів, доцентів, які були учасниками Великої Вітчизняної війни. Історія все далі і далі віддаляє нас від того часу, але пам'ять людська вічна. На мою думку, сьогодні молодшому поколінню треба дуже уважно вивчати історію. І не тільки історію країни, але і історію своєї сім'ї, і знати про той великий подвиг, який зробили наші діди та прадіди. Мені дуже приємно сьогодні звернутися ще раз із словами подяки до ветеранів і побажати їм міцного здоров'я, збереження оптимізму. І нехай Бог вас зберігає.